Безпеки Сіріус об'єднали зусилля заради забезпечення стабільності та правопорядку в Україні.
10 хвилин відпочинку зробив тільки що з 24-кою, зараз зроблю з 20-кою. 10 ривків, 10 жимів. Так, 100 на праву, 100 на ліву. 20-ка. Починаємо ривки.
Я запишу прості слова, любов жива, якщо своєї вже нема, мою візьми. Спитаєш, скільки зазвичай все це триває, це все триває, допоки вигорять зірки і навпаки.
20 ривків і
Оскільки, оскільки, кохайся щосили, попереду шквали, самотні вокзали, сніг сірий літали, попсові хіти, з тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грає чорти, з тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти. Залиш мені фіртку в цій хвилі, в цій пилі між нами. Південний захід від пекла, де тепло й безпечно. Це все недоречно, вчасно, та ти як цунамі. Прийшла, розірвала, розмила мої узбережжя. Нас мама не вчила, як бігти, тікати, ховатись. Коли на очах все згорає, злітає з катушок. Приходь, не барись, вчи мене цілуватись, але без міліції, без тітушок. Кохайся щосили, попереду шквали, самотні вокзали, сніг сірий літали, попсові хіти.
четверочки.
З собою накрила, фанк янголи грали, Відколи лишила, блюз грають чорти, тобою накрила, фанк янголи грали, відколи лишила, блюз грають чорти, відколи лишила, блюз грають чорти.
The best of the best Ukrainian.
Одного разу не відразу, але може вийде так, що побачиш ти ще той вечір там, тоді, коли все починалося з одного погляду її огляду через плече два слова, потому і запалало знову, може цього разу вийде, може саме те, може саме та вона, надії приміряєш, на неї чекаєш і втрачаєш теж її. А історія проста, хіба не була вона, в цій грі перемагає зазвичай лише один із та мета. Стати одним би із таких, а сміх із неба падав, усе рівняв той сніг.
Це за репі. І тягнемо малька. От би спина не боліла. А дишати можна. Три.
Щоб я не міняв, все одно не те, біле і пусте.
4. 5. 6.
Я чекав, я шукав, я чекав, щоб я не міняв, все одно не те, біле і пусте.
7. 8. 9. 10.
Я чекав, я шукав, я чекав. Зима тоді така була, що навіть море змерзло. І Микола Тесла його би не зігрів, вона пішла, не озиралася, не оберталася і не повернулася. Лишився спів про те, як немов чиясь рука тягне до смітника твій ярлик, ти зник, як звик. І звук із перших рук, це вітер сказав, роби, як знаєш, чуєш, шукай ліс, шукаєш.
Ривок двадцятки і Жим. Двадцятки. Тридцятки ривок. Фу. Це нагадую, рву після 24.
The best of the best Ukrainian.
Четверочки. Фу. Фу. Роз'їжджаються ноги.
А ось вам історія про двох диваків, про ніжність і довіру, про безсилля кулаків, про жорстокість тюрми, про свободу і закон, про те, що любов не знає жодних перепон. Ця жінка, що не мала ні тривоги, ні вини, цілий світ прикривав, щоби зустрілися вони. Невідомо, хто шукав, невідомо кого. Вона випила снодійне і побачила його.
Фу. І так, полтинники.
Жим. Їде нога. Все.
Люта ніч, за нами плачуть усі, а я їх голоси заплету до коси. І всі ті, хто за нами прийшов, на апокаліпсу, на фаєр-шоу. І хай вони далі полюють на нас, але нових терасів світло поміж пітьми і серце.
Села кому-то в морду дал. Ну так. Скільки по часу? 10. Ну, на 24 вийшло приблизно так же. Бачите, боси і вон, з'їжджають ноги. Чому боси? Тому що рукою стелі достаю. Фух. Нормально. Гарна вправа. Дихати можна. Фух. Це я зробив з 24-кою і десь, ну, 8 хвилин відпочинку і з 20-кою. Нормально. Прикольно. Так що здається, знаєте, просто по 100 порвав, по 50 на руку порвав, 50 пожати. Це пил для моряка. А так, нормально я вам скажу, якщо без відпочинку. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!